Дорогі наші клієнти, продовжуємо з вами відеообзор наших новеньких моделек сітки. Дивіться, ось така модель у нас прийшла в трьох кольорах. Це йде коричнева, білосніжна, а також дивіться на цю приємну молочного кольору сітку. Дуже гарна сітка, підійде як для зали, так і для спальної кімнати, і для кухні, столової. Тобто це універсальні сітки, які можна використовувати там, де по інтер'єру вони підходять. Сітка м'яка, гарно драпірується, можна зробити на люверсні кольця, можна зробити на імітуючу ленту люверсів, і можна зробити на петлях. Тому звертайтесь, будь ласка, в приват, ми вам розкажемо, підскажемо, підберемо все як потрібно.